Чи багато сімей Путивльщини малозабезпечені? Які виплати і як можуть оформити путивляни? Чи треба звертатися повторно для оформлення цієї державної допомоги? Про це у рамках проєкту «У пошуках стабільності» ми питали у начальника Путивльського відділу з питань призначення державних соціальних допомог Світлану Куртову.
Вітаю, Світлана Володимирівна. Люди в Путивльській Новослобідській громаді, на жаль, не можуть похвалитися значними статками, і є сім'ї, які насправді мають дуже низькі, на жаль, доходи. На який вид допомоги від держави вони мають право?
Доброго дня! Одним із видів державної допомоги, направленої на покращення матеріального стану громадян, є державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям. Призначення допомоги регулюється законом України про державну допомогу малозабезпеченим сім'ям з дітьми та порядком надання державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року номер двісті п'ятдесят. Допомога призначається за особистим зверненням громадян терміном на шість місяців. І у разі, от як наразі воєнний стан, по нас Новослобідській територіальній громаді людині не обов'язкове звернення, автоматично проводиться нарахування без звернення громадян.
А хто може розраховувати на цей вид державної допомоги?
Щомісячну державну соціальну допомогу малозабезпечені сім'ям можуть отримувати родини, у яких середньомісячний сукупний дохід не перевищений встановлений законодавством прожитковий мінімум. Але обов'язковою умовою є те, що людина має працездатного віку має працювати і сплачувати єдиний соціальний внесок протягом трьох місяців, за які враховуються доходи.
А скільки, скажіть, скільки сімей от наразі зараз вже отримують цю, цей вид допомоги?
Наразі цей вид допомоги по Путивльській і Новослобідській територіальних громадах отримують чотириста сімнадцять сімей.
А яким чином вони можуть, люди можуть отримати цю допомогу? Куди звертатися?
Для отримання даного виду допомоги необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг Путивльської або Новослобідської територіальної громади.
Дякую. Дякую за розмову.
Відео створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю Путивльських відомостей і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.